А ви знали, що з 2026 року кожен українець віком від 40 років зможе раз на рік пройти повне медобстеження? І все це безкоштовно, навіть без направлення від лікаря? Таке рішення вже ухвалив уряд. Але чи справді все буде так просто і зручно, як обіцяють? Що стоїть за цією ініціативою та чому багато українців досі платять за безкоштовну медицину? Зараз розберемось. І, як завжди, без зайвого пафосу, тільки факти, аналіз і трохи особистих коментарів. Бо якщо стосується здоров'я, має бути ясно, без бюрократичного туману. Що саме обіцяють з 2026 року? Отже, головна новина: з 2026 року щорічні безкоштовні планові медичні обстеження стануть доступними для всіх громадян України віком від 40 років. Один раз на рік без направлення можна буде звернутися до лікарні й пройти повний огляд. Це означає хірург, кардіолог, лор, окуліст – усі ключові спеціалісти. Раніше, щоб потрапити до них, треба було мати направлення від сімейного лікаря або готувати гроші. Особисто я пам'ятаю, як одного разу довелось чекати 2 тижні тільки на направлення, а потім ще й доплачувати по-дружньому. Тепер же обіцяють спростити цей ланцюг. Побачимо, як це реалізують. Електронна медицина в Дії. Зручно чи небезпечно? Інша новина – вся медична інформація буде зберігатися в електронній картці в додатку «Дія». Аналізи, історія хвороби, візити до лікарів – усе буде оцифровано. З одного боку, це дуже зручно. Лікар бачить повну картину, не треба тягати стару амбулаторну картку чи згадувати, що лікував 5 років тому. Але з іншого виникають питання: а якщо зіб'ють сервіс, а якщо зникне інтернет у селі, або банально не всі старші люди вміють користуватись смартфоном. Для мене це крок у правильному напрямку, але обов'язково має бути дубльований і паперовим варіантом для тих, хто не в цифровому світі. Рання діагностика. Чому це важливо? Можливість проходити планові огляди щороку – це не просто зручність, це реальний шанс виявити хворобу на ранній стадії. У моєму оточенні є приклади, коли виявлення проблеми на етапі «що не болить» рятувало життя. Але такі перевірки часто відкладались через «немає часу» або «немає грошей». Тепер, принаймні на рівні ідеї, ці бар'єри прибирають. І особливо це важливо для людей середнього і старшого віку, саме ті, хто має хронічні недуги і найбільше потребують профілактики. Тож ініціатива правильна, питання в її впровадженні, бо ми ж з вами знаємо, те, що красиво звучить у постанові Кабміну, не завжди працює в лікарні на районі.
А як же платна безкоштовна медицина? Найцікавіше те, що медицина в Україні офіційно вважається безкоштовною вже багато років. Але більшість нас стикалися з тим, що без направлення не приймають, а з направленням все одно треба подякувати. Ця ініціатива лише часткове вирішення проблеми. Багато обстежень все одно лишаються платними, особливо якщо ви хочете не чекати місяць. Тож поки це крок у правильному напрямку, але не магічна реформа. Хоча хочеться вірити, що запуск безкоштовних оглядів – це перший крок до справжнього медичного сервісу, а не просто політична обіцянка. Отже, підсумуємо, з 2026 року кожен українець 40+ зможе проходити щорічне безкоштовне обстеження. Не потрібно буде направлень, а дані будуть в електронній карті в Дії. Це зменшує бюрократію, підвищує шанси виявити хворобу раніше і потенційно рятує життя. Але проблеми платності й довгих черг усе ще нікуди не поділись. Вірю, що такі ініціативи – це шанс змінити систему охорони здоров'я в Україні. Але реалізація має значення, бо, як казав один лікар, лікує не концепція, а якість виконання. Цікавить, як змінюється медицина в Україні? Хочеш бути в курсі, що тебе чекає в найближчі роки? Підпишись на канал Соціалка прямо зараз, постав дзвіночок і залиш коментар, що ти думаєш про нову реформу. Можливо, твій досвід допоможе іншим не розгубитись у новій реальності. Твій голос важливий. Почуємося в наступному відео.